На Рівненщині у селі Іллін на фасаді місцевої школи відкрили меморіальну дошку випускнику закладу, загиблому герою Роману Гузю. Чоловік з березня дві тисячі двадцять другого року пішов захищати Україну. Сестра військовослужбовця розповідає, він завжди запевняв рідних, що в нього все добре.
Роман був хороший, доброзичливий, щирий, е, е, щедрий. Завжди, як він був на позиціях, він писав, дзвонив, казав, що я буду вам, з вами сумую, буду вам допомагати, що все добре, щоб не переживали.
До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював на будівництві, разом із другом дитинства зводили будинки. Також ще з шкільних років захоплювався футболом.
Ми з Романом дружили з самого дитинства. Ми виросли з ним, на роботу так само разом ходили. Завжди дружили, завжди разом були. Ходили, як брати. Я робив пропозицію, він зо мною був, допомагав мені. Завжди на рибу ходили так само. Завжди разом були просто.
Пам'ятна дошка на стіні навчального закладу – це не тільки вшанування героя, а й нагадування усім про ціну відносно безпечного життя.
Я хочу висловити сьогодні вдячність батькам за виховання синів. Вони виховали своїх синів справжніми патріотами, які і сьогодні, Саша, Юра, боронять нас від ворогів, не дивлячись ні на що. Щира вдячність батькам.
двадцятисемирічний Роман Гузь загинув рік тому, третього жовтня, в районі населеного пункту Дробишево у Донецькій області.